Який?
Моїх двох.
Класно.
Це лесики.
Знімає жопу.
А ну, обернись. Сюди, щоб я твою дупу не знімав.
А!
Вони сказали, що зараз їдуть до тебе по матрас.
Пасики де Мейсон?
До мене?
Та у мене, не в неї.
Каріне.
Пацики де Мейсон? Лучок? Скажи, що Мейсон казав перед смертю?
Мейсон плакав.
Мейсон плакав? Мейсон плакав.
Котенок тоже плакав, як він казав.
Андрюха.
Котенок тоже плакав.
Мейсон плакав.
Ну, відкрив що за второго.
Я йому сльози витирав, а він каже, та пішли ви в сроку.
Злий ви, да уйди.
Мейсон плакав.
Що там Мейсон?
Мейсон плакав.
Розгинається. Завтра йти по боку.
Ей, Вовка!
Вони в коляску, да?
Пласкубці принеси із того.
Сасік. Хто Сасік?
Усик. Тут я Ой, блядь.
Та не гаряче, так його не витягне.
Сасік.
Та ти, конечно, блядь, не крути нахуй.
Це я. Оце Сасік.
А да, Усик.
Це
Все не треба.
Мейсон. Наш дружбан Мейсон плакав.
Мейсон плакав. Ні.
Ні.
Давайте до столу всі.
До столу. А де стіл?
Мейсон тут.
Не вилазить.
Це що, на охоті був?
Лежав з Мейсоном.
Мейсон. Це наш Мейсон.
А це сфоткати треба, пацани, жди, я відео зупиню, жди. Та пацани.
Це Мейсон.
А ну на очки натягни. Так натягни нормально.
Я з Мейсоном теж. Бля, я
Підійди, блядь, я з пивом, блядь.
Пес,
Я його пальцем попиряю. Підніми очки.
Охуєнно.
Все, блядь. Зніми його вже.
Все. Съебаем нахуй.
А Мейсон плакав. Включи на відео, там красну ту.
Я видел.
Не кричи, будь
Мейсон кусається.
Скотина кусається, блядь.
Кусає його.
Та ти чуєш, не туди.
Так, желізну мисочку в мене там була. Андрюха. Андрій, желізна мисочка там в мене була. Бігом, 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 бігом.
І візьми там плоскогубці.
Бігом, щоб я поставив у нього.
Та не пизди, давай.
Ей! А ну ту сковорідку, що пекти той, Андрюха, по бирику.
Давай побыстрее. Що ти там?
Диви.
Мейсон плакав.
Ви мене роздавите.
Як мачо.
Чуєш?
Як чмо.
Мейсон плакав.
Реально готовий.
Так він, кажеться, здохнув, чув?
Він що, вмер?
Держи.
Ні, то мадам.
А ну, Поперебирали оте все.
Не Мейсон.
А ну, Карін.
Та сюди став.
Дівчатка, поперебирали. Ну, ну, ну. Ну ви як на річці.
Блядь, Мейсон, ти живий?
Андрюха, що з Мейсоном?
Став сюди. Пиво пере...
Правильно ж, блядь. Та подожди, положи його і всю проволоку знімемо потім.
Бідненький порося.
Пласкогубці хто приніс?
Це поросятко.
Я ж тобі казав.
Не забув. А вдруг воно було? Ти ж не дивилася, там бачу обрізано, так що не видно.
Так,
Осторожно.
А хто обрізав?
Мейсон упав, пацани.
Підождіть, Мейсон, кажеться, здохнув.
Він що, вмер?
Не хрюкає?
Це не може бути такого.
Дуже удобно трьох держать.
Мені нормально.
Ти викинув?
Я не викинув, я поставив.
Мені нормально.
То поставив.
Ну, конечно, нормально, скоро це ні.
І що б ти мені зробив?
А, потрохи. Де?
Отож.
Та там у кольоски.
Де щипці взяли?
Подъем. Не в бардачку.
Та ну та куди вони? Спочатку треба, щоб вони встали.
Отож, отож.
Де Молька вже ще буде виїжджати.
Давай.
Кидай далі, десь ногами.
Та ладно, малявочка, а ну.
Або 0,5, або 0,7, я сказав.
Мальовка, ну і мені вже больно.
Ще візьме дві Взяв картошку.
І мені на руку.
Так, воно не дуже. Треба піджарювати, мені кажеться.
Я ж казав, ще печи, а ти мені втираєш, блядь.
Та подожди, блядь.
Перший кричив, знімай. Я казав, печи ще.
Осторожно, Мейсон плаче.
Хто йому сльози намалював?
Ау!
Намалював сльози, оце чітко.
Він як вроді печеться, кусається. Так, подожди.
Сируватий, мабуть, буде.
Ні.
Може, знаєш, як
Може зверху сируватий, ну,
Зверху не сирувати ніяк.
діти з хлібом поїдять.
Я його шампуром.
Осторожно, Руслан, бо це ще пісюн.
Все пригодиться може.
Осторожно, осторожно!
Що ви йому роги, ноги
Що ви йому роги розставляєте?
Я не поняв, де ножик?
Він же ні при чому.
Що був у мене, блядь.
Ось, під Мейсоном ножик.
Мейсончику. Дай ножик.
Хорошо, як відео є, на відео гляну.
Боже, розрізали бідненького.
Мейсон плаче.
А тепер він точно здохнув.
Та ні, ще живий. Ще дихає.
Ну ще досі хро-хро каже, да?
Мейсон плаче.
Давай, мабуть, на сковородку його і пожаримо.
Не втирай цю хрень.
А може він і нормальний? Ні. Сируватий. Та гаряче сиром не було. <laughs> Так що будеш так.
Уже його на вогонь не поставимо, хіба.
Та ні, диви, ну
Так ще ж можна ставити без ног. А ці ноги на сковородці жаримо з м'ясом. О, з картошкою.
Кому що не буде підходить, то вже з картошкою жаримо.
Так давай цього поставимо цілого туди, а оці куски, що вже одрізали, жаримо з картошкою. Тільки наріжемо їх м'ялче.
Да, картошка є.
Сира сирісінька.
Ау!
Що, холодне чи що?
Та холодне, тільки,
Чи важке? Важке? Важке?
тільки ж оце не підійти.
Давай ще один ніж. Ні, дивитись буду.
Та воно важке.
Так з ножом лучше дивитись.
І картошка спеклась. І картошка спеклась. А Мейсон плаче.
Нехай плаче.
Та вже не плаче.
А Мейсон здохне.
Йому вже одинаково.
А ну, держи, Андрюха, за штопора.
Голову йому одріж.
Зачем? Хай живе.
Голова.
Що, як ми
А ну дайте що-нибудь.
Що ти?
Кульок хоча б.
Тут це пиво п'є.
Дайте то хлопчик ото синє дай йому.
Ти?
Ні, не
Ой, пиво.
Ау!
А що таке?
Це наче не
Йосип Петрович, це шкурка.
Саме добре.
Я ж кажу, дайте цю.
А ну.
Ну що, Мейсон плакав?
Люсіки повіталися.
Ні, не плакав. Все, Мейсон не плакав.
Тільки не ножиком. На голову прям сіла. Тепер тобі.
Та хай на них сідає, я б на мене сідав.
Ой, який він здоровий. Ой, голову.
Вітя плакав.
Він нормальний.
Боже, йому жопку одрізають.
А ну, конфета дай. Чо? Дай мені Кеті. Та давай свою.
Не дам я тобі свою.
Дай мені свою
Ти прям ліг на пряники, малюка.
Ну, нічого не вмруть. Дай мені Кеті.
Яку
Сипучку, сипучку, сипучку.
Знаєш, яка вона вредна взагалі-то? Це ж там ота ця лимонна кислота, да.
Лимонна кислота.
А, да.
Каже,
Це ж там лимонна кислота.
Чувствую, сильно не з'їм Кетю.
Картошка хороша.
Поняв?
Диви, а ти казав, нема ще місця.
О, спасибо.
Рота? Та не вийшов, їсть гарячу, бігом.
Він жариться нахуй, троє суток.
Ой,
Знаєш, мало.
Та я вечірком.
Ні, я б м'ясо не сказав, що сире.
Та м'ясо ні.
З Антоном.
Ти
Надую. Відпустив.
Не поможе.
Бий його. Він на тобі, на тобі, на тобі. Ось на шортах, на шортах, на шортах.
Слушай мене.
Боже, яке воно.
Взагалі-то трубу треба було витягти на ту сторону.
Так на ту.
А давай його оцей.
Ви треба витягнути його.
Обріжемо і поставимо ще раз.
На що?
Так, поки ми оце з'їмо, а те хай тепле буде.
Цей хребет.
Щоб теплий був.
Тільки треба жару хтось наносить.
Бажано б, щоб уже хтось пішов носити.
Де голову йому одрізали?
А де оцей?
Та він скаже.
Ні, вухо.
А ну, держи.
Щас мозги.
Андрію. Мейсон плакав.
У нього мозги більше, ніж у тебе, рух.
А ну. Оберни.
Отстать більше. Не більше, в мене їх нема.
Хто там вуха їсть, хай їсть.
Не так це. Диви, у нього мозги присутствують.
Вовчик, там вуха їсть, а йому вуха.
Вова. Там є мозги?
Я не знаю.
Вертай.
Я треба само просто.
Ні, він точно здохнув.
Диви, срака Мейсона.
Ну, боже, в трубовній.
<laughs> Труба в сраці.
Мейсон жорсткий.
В натурі диви.
Мейсон любив анал.
Диви, фу.
Мейсон плакав.
Та все, хорош, це ж жарим, чув.
Давайте ще, давайте ще.
Не надо.
Ні, та хай жариться.
Все.
Та то не прив'язує. Ще я витягну. Оп.
Де яке воно? Та все.